Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер з двома вентиляторами по 90 мм і також два радіатори. Сумарно тут вони мають 6 типових мідних трубок і ефективно буде справлятися з відводом тепла від даного процесора. Спереду є сіточка, служить як пильник. До речі, передня панель знімається для удобної чистки та продувки компонентів, саме вентиляторів чистки. Ну і збоку у нас загартоване скло, яке тримається на 4 болтах, все по стандарту легко знімається. На верхній панелі є пильник, іде на магнітах, також легко знімається, легко чиститься. Пильник є знизу під блоком живлення, його також іноді можна знімати та прочищати. На верхній панелі кнопку запуску, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи SSD, виходи USB 2.0 та 3.0, мікрофон з навушниками. Також вся підсвітка в комп'ютері синхронізована, міняється ось цією клавішою, та що менша. Тут є багато різних режимів, можна зробити, щоб мигало, переливалося або просто світилося різними статичними кольорами. До речі, якщо підсвітка заважає, її також можна вимкнути з кнопки, але тут є три режими. Також можна окремо міняти ще й підсвітку на комп'ютері, якщо просто затиснемо клавішу, і ми зараз перемкнулися в режим керування через програму Armoury Crate від компанії Asus. Далі, якщо ми хочемо повністю вимкнути підсвітку, ми ще раз тримаємо клавішу, і вона повністю вимикається. При цьому кулери продовжують крутитись та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і підсвітка знову вмикається на тому місці, де ми обирали раніше. По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI та 3 DisplayPорти. Це чорні, це заглушечки, їх можна витягувати і використовувати додаткові роз'єми. Так як у вас на моніторі є тільки вихід DVI, кладемо вам ось цей кабельок з DVI на HDMI. DVI ми вставляємо в ваш монітор і HDMI вже вставляємо в роз'єм на відеокарті. Підключаємося виключно у відеокарту, не в материнську плату. Тут також є HDMI, зображення не буде, вставляємо іменно в відеокарту. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер вже запускаємо. По сумарній інформації, встановлений процесор i5 14500, автоматичний буст 5 Гц, 32 ГБ оперативної пам'яті Corsair частотою 3600 МГц, материнська плата від компанії Asus, версія Prime на чіпсеті B760. І відеокарта RTX 4060 на 8 ГБ, материнська плата Asus і відеокарточка в нас також від компанії Asus. Блок живлення Chieftec на 700 Вт буде з чудовим запасом під дану систему і також підійде під майбутнє оновлення. SSD M.2 на 250 ГБ від компанії Kingston, ще один диск SSD NVMe NV3 також від компанії Kingston на 1 ТБ. Робимо тестування, навантажимо процесор в 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо окремо комп'ютер у грі.
Пішло навантаження на процесор. Автоматично по зростанню температури охолодження буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. Іде навантаження. Зараз у нас середня температура по ядрам коло 65. Даний процесор має 14 ядер 20 потоків. Доволі немало. Охолодження в нас це може відвести до 200 Вт тепла. Достатньо для даного процесора. Зрозуміло, що під час ігрового процесу таку кількість ядер важко завантажити. Більше у робочих програмах можна загружати такі процесора. В ігри зазвичай вони не загружаються настільки, але охолодження все рівно ставимо з запасом. Встановлена термопаста Arctic MX4 на процесорі. Її буде також з запасом, можна не міняти її близько до 2 років, вона не буде втрачати свої характеристики. По тестуванню все працює гарно. Коробочки від запчастин ми також без проблем віддаємо. Все, що є в наявності, повний набір. Все працює чудово. Ну і зробимо окреме навантаження на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Дані версії карт не гарячі, вони йдуть трошки підрозігнані вже з заводу. Вентилятори тут полупасивні, запускаються вони ближче до відміток після 55 градусів. До цього моменту у нас буде працювати повністю пасивне охолодження. Зараз ми досягли відмітку ближче 52 градусів, 53. Вже вентилятори, до речі, почали запускатися, поки що оберти мінімальні, 30%, автоматично вони будуть підбавлятися. Так же само, як і на процесорному кулері, точно так само. На тесті у нас 4060, Full HD Preset, FurMark. По тестуванню все чудово, відмітки температури низькі, охолодження в нас з запасом, ну, дані відеокарти виділяють тепла не дуже багато. Збірка працює стабільно, немає ніяких проблем. Ну і в корпусі гарна вентиляція. Є постійний забір повітря, є вентилятор також, який буде витягувати все тепло, яке в нас виділяє відеокарта та процесор, за межі корпусу. Зверху є також додаткові кріплення. Оберти припіднялися до 45%, вийшли вже на рівний графік. Температури дуже задовільні, дуже чудові. Чудовий запас. При цьому тиха, стабільна робота. Ось така збірочка вийшла, зараз ще окремо протестуємо в грі.
Продовжуємо відеоогляд. Запущена гра в нас God of War 4. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Все працює стабільно. Ось така збірочка в нас вийшла. Готуємо на відвантаження.